Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Ну нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду, дивися, нічого не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет. Вибач, Артеме, тут поки що зачинено, тільки вартові можуть пройти.
Прекрасна музика.
Як мені це все запекло? І чого я терплю?
Ну, гаразд. А тепер давай намалюємо щось інше.
Усюди бруд якийсь. Неможливо просто. І люди брудні. Брехуни, лицеміри, зрадники суцільні.
Поглянь, ну хто тут такий чистюля?
А?
Та ти під ноги глянь, наслідив тут, а прибирати хто буде?
А це ще хто?
От святкує, ти тут зла.
Дай поспати, гаразд, бо мені скоро на чергування.
Забирайся, Артем.
Ніколи більше не роби так.
Добре, тату. Вибач, я так більше не буду.
Боже, та за що це?
Ось поглянь.
А як же ж зазвичай прийнято про кулі
Давай, побігли. Піу, піу.
Усі це слово розуміють.
Ай, молодець.
Словом, одного разу йшов я якось такого каравану.
Щось ти не дуже цінуєш своє життя. Нічого, заощадиш на шоломі. Ну, як хочеш. Без доброго автомата, вважай, немає солдата. Подаруй собі пістолет, змусь себе поважати.
Свинячі вуха. Знову нажерся. Давай, вставай, скотина п'яна.
М'ячик і кольорові олівці, і цукерку, і олівці.
Що тобі треба, жінко? Ти хто взагалі?
Можна?
Ти хто?
Привіт, Артеме! Так, що у нас із цим новачком? Схоже, зовсім зелений ще, так?
Гей, Артеме, тобі зброї не треба? Давай ну подивимося. Автомат калібру 5,45. Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається бистрюком. <laughs> Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати. Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Господи Боже, тож у мене тепер своє правило. Скільки не набери із собою.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світи.
О, привіт! Ну що, як?
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз. Ну, і як жест доброї волі, цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів, у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Все готово. Тепер опускай.
Артеме, сюди! Давай, курва, швидше, ну!
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Казав, щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився.
Готовий? Тоді рушили.
Твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті. Це гірше, ніж бути тим доктором, який придумав гільйотину.
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання, але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!